Друзі, всім привіт! А у нас на продаж злітає Skoda Octavia 2 літра дизель, автоматична коробка перемикання передач в комплектації Clever. В цій комплектації ми маємо максимальну топову фару, омивач фар. Задня фара також, задній фонар також максимальний, який може бути. Легкосплавні диски 17-го радіусу на чудовій літній гумі. Що стосується салончику, він гарно збережений. Ось так він виглядає. Мультикермо, кермо шкіряне, до речі, підрульові ліпістки, клімат-контроль, двохзональний підігрів сидінь та підігрів лобового скла. Лобове скло також з підігрівом. Датчики світла, датчик дощу, протитуманні фари передні, задні, круїз-контроль, зеркала, які можуть складатися, повний електропакет, зарядний пристрій для телефону бездротовий також присутній. Задній ряд доволі таки просторий. Ззаду, так як я сказав, максимально топовий фонарь, ось так він виглядає. Фаркопчик також є, камерка заднього огляду також присутня. Дане авто ви можете оформити у кредит або обміняти на свій автомобіль з доплатою. Приїжджайте, ми працюємо під замовлення, працюємо щоденно без вихідних. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR auto.